Уявіть ситуацію. У вас сильний біль у животі, ви не можете встати з ліжка, викликаєте швидку, а вам відповідь: це не екстрений випадок, запишіться до лікаря через три тижні. Звучить дико, але в Німеччині це реальність. За статистикою, середній час очікування на прийом до вузького спеціаліста в Німеччині до трьох місяців. А якщо ви не застраховані в приватній страхівці, шанси потрапити до лікаря швидко мінімальні. То чому ж країна, яка славиться своєю якістю медицини, насправді може залишити вас сам на сам із вашою проблемою? Сьогодні ми розберемося у всіх нюансах німецької медицини, що безкоштовно, а що просто недоступно. Після переїзду до Німеччини багато українців чули про найкращу медицину в Європі, але коли стикаєшся з нею особисто, виникає багато питань. У Німеччині медицина – це чітка структура. Вона ніби розділена на кілька рівнів, і на кожному з них діють свої правила. Перший рівень – це ваш сімейний лікар. Його ще називають Hausarzt. Це головна людина в системі, без якої ви просто не зможете потрапити до вузького спеціаліста. Навіть якщо у вас сильний біль в спині, ви не можете просто піти до ортопеда, вам потрібне направлення від вашого Hausarzt. І тут починається найцікавіше. Привіт, мене звати Валентина. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, коротко про мене, живу в Німеччині з березня двадцять другого року, вже працювала в німецькій компанії в якості програмістки, зараз є самозайнятою особою як веб-розробниця та блогер. На моєму каналі дуже багато цікавої інформації для українських біженців у Німеччині, також багато цікавого просто про Німеччину, німецький менталітет і як тут це влаштовано. Також на моєму каналі стартував новий сезон випусків «Успішні історії українців». Це серія відео інтерв'ю, які я беру у українців, яким вже вдалося у Німеччині влаштуватися за фахом, змінити візу, отримати громадянство, відкрити власний бізнес. Тож, якщо вам цікаво, як українці наші досягають якихось висот у Німеччині, то заглядайте і на ці випуски, посилання буде під відео або ось тут в кутику. Перед початком цього відео, як ми зануримося в цю тему, дуже прошу поставити вподобайку, адже це дуже важливо для підтримки україномовного контенту, підтримати, щоб його ставало на просторах Ютубу все більше і ми витісняли російськомовний контент. Також, якщо ви дивитесь мене регулярно, перевірте свою підписочку, адже по статистиці біля сімдесяти відсотків людей дивляться мене без підписки, і це дуже, і це дуже-дуже погано, адже я не знаю, яка реальна кількість людей мене дивиться. Тож, з вас вподобайка, перевірити підписку та підписатися і написати коментар.
поділитися своїми враженнями про це відео. А я починаю, тож, що ж тут найцікавіше в медицині, що поганого, що хорошого. Записатися до сімейного лікаря ще той квест. У деяких містах знайти лікаря, який приймає нових пацієнтів, це майже виграти, як виграти в лотерею. До речі, напишіть мені, скільки у вас зайняло часу знайти свого Hausarzt, чи може ви ще не маєте. Але, припустимо, вам пощастило і вас прийняли. Лікар уважно вислухає, можливо, призначить аналізи, але якщо проблема не критична, відправить вас додому чекати. І ось тут багато хто починає злитися, чому вони нічого не роблять, чому не призначають лікування. Справа в тому, що німецька медицина працює за принципом мінімального втручання. Якщо ваша проблема не загрожує життю, вас ніхто лікувати не буде, так би кажучи, про всяк випадок. А тепер уявіть, що вам все-таки дали напрямок до вузького спеціаліста, і ось тут новий сюрприз. Запис може бути через місяць, два, три, півроку. Дерматологи, ортопеди, неврологи, на яких ос- особливо великі черги. До речі, до окулістів також. Чому так? По-перше, спеціалістів обмежена кількість, а по-друге, лікарі мають певну квоту на прийом пацієнтів із державним страхуванням. Як тільки ця квота вичерпана, вам можуть сказати: приходьте наступного <laughs> кварталу або наступного року, або заплатіть з власної кишені. Тепер поговоримо про швидку допомогу. В Україні викликати швидку – це стандартний варіант, коли стає погано. В Німеччині вам можуть просто відмовити, <laughs> якщо не вважають вашу ситуацію екстреною. Навіть при сильному болю лікар на телефонній лінії може сказати вам прийняти знеболювальні і чекати до ранку. І тут напрошується логічне питання, де межа між серйозною та несерйозною проблемою? Наприклад, при підозрі на інфаркт швидка приїде за лічені хвилини. Але якщо, скажімо, у вас камені в нирках, вас можуть відправити до Hausarzt або запропонувати самостійно доїхати до лікарні. Проте є і хороші новини в цій медичній системі в Німеччині. Якщо ви все-таки потрапили в лікарню, система працює на високому рівні, перевірено на власному досвіді. Умови комфортні, обладнання сучасне, лікарі діють чітко та за протоколами. Якщо вас госпіталізували, про вас дійсно подбають. Тут не буде ситуації, коли вам доведеться домовлятися з лікарем або шукати, де купити медикаменти. Все включено в страхування. Про свій власний досвід, як я потрапила в лікарню і робили мені операцію, я знімала одне із своїх перших відео, тож рекомендую переглянути. Я дійсно задоволена тим, як це все пройшло. І ще один важливий момент – це реабілітація. Після операції або важливих захворювань у Німеччині діють програми відновлення, де пацієнт, пацієнтам надають, надають фізіотерапію, консультації спеціалістів та навіть оплачують спеціальні курси лікувальної гімнастики.
Це той рівень медицини, який дійсно відрізняє Німеччину від багатьох інших країн. До речі, саме про це, про відновлювальну медицину, про реабілітацію розказувала медсестра із серії відео «Успішні історії українців», яка працює в німецькій лікарні. Також рекомендую подивитися. Але ж тут тепер головне питання. Чи комфортно нам, українцям, у такій німецькій системі? В Україні медицина працює інакше. Багато рішень приймається швидше. Лікарі частіше ставлять діагноз про всяк випадок. А до вузького спеціаліста можна потрапити без очікування в кілька місяців, просто там, не знаю, кілька годин. В Німеччині все, все ж жорстко структуровано. І тут не вийде просто піти до лікаря, коли ти просто хочеш. Тому відчуття таке, ніби медицина є, але доступу до неї немає. І ось тепер цікаво, як вам така система? Чи стикалися ви з подібними ситуаціями тут вже в Німеччині? Розкажіть свої ситуації з медициною в Німеччині, я думаю, тут багато історій. І чи вважаєте ви, що така медицина справді ефективна? Діліться своїми думками в коментарях. І, до речі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Я з вами завжди спілкуюся також в коментарях, тож закликаю вас, що ділитися думками, може якийсь фідбек про відео, а також ваші історії також з радістю почитаю. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося в наступних відео. Чус!